Ви подивилися проект «Наслідія», а зараз продовжується лайв-студія. Одеський медичний університет, збір підписів, мільйонні тендери, питання щодо декларацій співробітників. Про це говоримо просто зараз. До нас завітала Ярослава Вітко, очільниця прес-служби університету. Вітаю вас, Ярославо.
Добрий вечір.
Є питання інтерактиву, тож, глядачі, ми запитуємо у вас. Ситуація в Одеському медичному університеті. Вона потребує негайного втручання, це перший варіант відповідь, або ж розберуться самі на місці, це другий варіант, голосуйте. Ну і, звісно, перше питання, яка ситуація наразі, станом на сьогодні, в університеті медичному в Одесі?
Перш за все, варто зазначити, що поки вся країна святкувала новорічні свята, святкувала Різдво, скажімо так, ті, хто на сьогоднішній момент знаходяться в ректораті Одеського національного медичного університету, тобто прихильники екс-ректора Валерія Миколайовича Запорожана, вони не сиділи, склавши руки. За цей час відбулося багато чого цікавого. Про це, власне, вчора ми опублікували такий витяг певної інформації. Зокрема, це оголошення нових тендерів на величезні суми бюджетних коштів. Зокрема, це збір підписів серед співробітників та студентів, нібито проти утворення Національного Одеського медичного університету, про створення якого йшлося наприкінці минулого року, і ще багато-багато всяких цікавих нюансів.
Давайте по порядку розберемося про перше, про тендери. Так?
Так.
тридцять три чи тридцять п'ять мільйонів, така сума немала.
Ну, в середньому тридцять чотири-тридцять п'ять мільйонів гривень.
Так, зараз? Угу. Що це за тендери, які?
Це тендери, тендери, оголошення на які були опубліковані на сайті Прозоро тільки за двадцять дев'яте грудня. Тобто це за один день опублікували оголошення на тендери майже сумою майже на тридцять п'ять мільйонів гривень. Всі вони стосуються закупівлі медичного обладнання, саме хірургічного обладнання, медичних меблів і так далі. Доцільність придбання цього всього, зрештою, гадаю, питання досить риторичне. Зазначалося, що під час останньої перевірки Міністерством охорони здоров'я нашого вищого навчального закладу було зроблене зауваження про те, що першочергове завдання університету – це навчати саме студентів. Тобто всі ми бачили фотографії, я, зокрема, бачила вживу, всі наші студенти та співробітники бачать ті умови, в яких навчаються студенти. Їх назвати ідеальними важко, їх навіть нормальними назвати важко здебільшого. Проте От команда Запорожана все ж таки чомусь переконана, що першочерговим, що необхідно придбати для університету, є все ж таки медичне обладнання, яке я не знаю, де буде використовуватися, або медич, або в університетських клініках, або, <clears throat> або все ж таки на е, кафедрах, які знаходяться на території клінік. Але, як показує практика, попередні закупівлі все ж таки, і на що знову ж таки наголошувала перевірка МОЗ, використовувалися для надання приватних медичних послуг. Тобто, як надалі це обладнання буде використовуватись, ну, гадаю, питання риторичне. Ми маємо практику, ми маємо практику, так, звичайно, ми маємо практику досить цікаву в цьому плані, тому, звичайно, час покаже.
Є побоювання, що у власних інтересах, так? Але все ж, якщо тендери проводяться, то у цих людей, які вже місяць знаходяться в ректораті, так, є на це повноваження.
Майже місяць, так.
І ніяк не можна виходить їх блокувати. Чи якісь спроби ви розглядали? Як?
Цим зараз займаються юристи. Стосовно тендерів, я гадаю, також буде розбиратися і наша команда юристів, зокрема Міністерство охорони здоров'я, тому що, перш за все, кошти, які виділяються університетом на закупівлю, це не скільки університетські кошти, скільки кошти Міністерства охорони здоров'я як профільного, профільного міністерства. Тому, гадаю, з цим питанням будуть більш глобально займатися юристи надалі.
Ну і наступне питання, наскільки суттєва підтримка Міністерства охорони здоров'я? Вони ж самі бачать, що такі мільйонні тендери і це їхні кошти, наскільки доцільне придбання цього обладнання? Ці всі питання озвучуються?
Я гадаю, перш за все, на ці, на ці запитання повинні відповідати представники Міністерства охорони здоров'я. З нашого боку можу зауважити, що все ж таки МОЗ тримає руку на пульсі, всіляко намагається працювати в цьому напрямку, але більш детальніше про їхні кроки, гадаю, все ж таки варто запитувати саме в представників МОЗу.
Угу. І з іншого боку, ми намагалися зв'язатися з паном Запорожаном, але безрезультативно.
Угу.
Людина, можливо, відпочиває, поки відповіді немає. Але все ж таки він залишається співробітником університету, правильно, за документами?
Так, він залишається співробітником університету. Він є, я не пам'ятаю, на якісь там нуль скількись, чи нуль двадцять п'ять, чи нуль п'ять ставки в нього на кафедра акушерства та гінекології, тобто він є професором кафедри. І, зокрема, з огляду <clears throat> на їхню ієрархію, так сказати, внутрішню, вони між собою ще тоді, тридцять першого серпня, Запорожана обрали головою вченої ради. Що цікаве є, станом на той момент, коли його нібито обирали головою вченої ради, Валерій Миколайович не був співробітником університету, так як з ним вже як з ректором на той момент було розірвано контракт між МОЗом і Валерієм Запорожаном. Він на той момент сам написав заяву на звільнення з кафедри, <clears throat> і на той момент була, скажімо так, написана ним заява на те, щоб на прийом назад на кафедру, але на той момент вона ще не була підписаною. Тобто, фактично, тридцять першого серпня, коли Запорожана нібито обрали головою вченої ради, нібито на засіданні вченої ради, про яку ми вже <clears throat> досить багато говорили, то він не був співробітником університету.
Навіть не був співробітником.
Так.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, його головування вченою, вченою радою викликає все ж таки дуже величезну кількість, кількість питань, як в нас, так і в юристів, так і, гадаю, звичайно ж, в профільного Міністерства охорони здоров'я України.
Угу. Угу. І питання викликає декларація Запорожана. Так, покажіть, будь ласка, на великому екрані новину про те, що він, пан Запорожан, розпродав нерухомості майже на десять мільйонів гривень.
Так.
Це на, станом на кінець минулого року. Така інформація. Але, з іншого боку, якщо людина має гроші, то, значить, має <laughs> право і розпродувати нерухомість.
Ну, звичайно, тут е, досить цікаво, ну, перш за все, Запорожан, наскільки мені відомо, відповідно до чинного антикорупційного законодавства, то людина, котра йде з керівної посади, ще рік повинна звітувати перед НАЗК про е, свій майновий стан. Власне, Валерій Миколайович е, е, все ж таки, видать, як сумлінний громадянин, е, намагається дотримуватися антикорупційного законодавства, хоча б в плані звітувати про свої майнові доходи. І станом за останній місяць загальною сумою він уже оприлюднив зміни в доходах майже на десять мільйонів гривень саме з продажу нерухомості.
Угу.
Тобто, знову ж таки, людина, котра все життя, по суті, займалася професорською, викладацькою діяльністю, котра двадцять чотири роки очолювала університет, не мала ніякого бізнесу, звідки в нього нерухомості на таку суму, і це тільки що ми зараз бачимо, що, що починає спрод-, спродуватись. Це запитання, гадаю, скоріш риторичне, кожен сам на нього знайде собі відповідь, але маємо ось зараз такий факт.
Угу. Питання є, щоправда, і до декларації Владлени Дубініної, яка наразі є виконуючою обов'язки ректора медичного університету.
Угу.
Так, давайте покажемо офіційний сайт Національної агенції з питань запобігання корупції і станом на інформація від восьмого січня, тобто це свіжа інформація, бачимо топ десять виявлених ознак порушення антикорупційного законодавства за грудень місяць минулого року і номер дев'ять проректор, який називають в НАЗК з науково-педагогічної роботи Одеського національного медичного університету, Владлена Дубініна. Як так сталося?
Так, ну ми там е, уважніше можемо подивитися саме, е, з якої причини Владлена Геннадіївна туди потрапила.
Так.
Ми вже декілька разів обговорювали цю тему.
І е, все ж таки, е, наскільки я розумію, свого часу з нею намагалися роздути певну сенсацію. Боже, Владлену Геннадіївну Дубініну викликають до НАЗК на допит, зацікавилась НАЗК і так далі. Тим не менш, вся суть справи в тому, що не було вчасно подано до НАЗК зміни майнового стану. Тобто була, було з певних причин невчасно задекларовано отримання нерухомості. Тобто зрозуміло, що Національне агентство запобігання корупції отримало скаргу на те, що така-то посадова особа порушила антикорупційне законодавство. І зрозуміло, що НАЗК повинно було якось відповідно реагувати на ось ці всі дії, що, власне, і висвітлювалося як прес-службою, і надалі висвітлювалося деякими ЗМІ. Якоїсь такої мега-сенсації в цьому, ну, як на мене особисто, ми побачити не можемо, тому що, зрештою, йдеться не про якесь там хабарництво чи незаконне заволодіння майном. Зрештою, порушена ось така процесуальна, процесуальна дія, тобто там, здається, з запізненням на два місяці пізніше, через те, що Владлена Геннадіївна, власне, знаходилася у відпустці за <clears throat> доглядом за дитиною, тобто ми самі розуміємо, з яких це причин не було вчасно зроблено, не було внесено у відповідні до законодавства терміни, трішечки, трішечки запізнення відбулося.
Тим не менш, ситуація продовжується, і це дає все ж таки привід для маніпуляції з іншої сторони.
Ну, тим не менш, ситуація, ситуація одна і та сама стосовно цього, вона постійно, так, вона постійно роздувається штучно, постійно відбуваються якісь вкиди до ЗМІ, як на мене, і постійно намагаються з цього, знову ж таки, ситуація ця обговорюється вже більше двох місяців, нічого фактично нового до цієї ситуації не додається, тим не менш навколо неї постійно десь щось розкручується, роздувається, роздмухується штучно.
Мгм. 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 Інше питання. Національне агентство запобігання корупції – це державний орган, і він на своєму офіційному сайті називає Владлену Дубініну проректором, а не, а не виконуючим обов'язки ректора.
Звичайно, це такі досить юридичні нюанси, на якій підставі Владлена Геннадіївна стала виконуючим обов'язки ректора. Перш за все, варто зазначити, повернутися до подій літніх і згадати, що ось цим наказом, яким Міністерство охорони здоров'я розірвало контракт з Валерієм Миколайовичем Запорожаном, МОЗ водночас призначило виконуючим обов'язки ректора професора нашого університету Аймедова Костянтина Володимировича. Проте ми маємо рішення Київського окружного адміністративного суду від тридцятого серпня, навіть не рішення, перепрошую, а ухвалу, процесуальну ухвалу, котра на час розгляду справи призупиняє Аймедова Костянтина Володимировича у виконанні ним обов'язків ректора. І надалі, відповідно до внутрішньоуніверситетських нормативно-правових актів, відповідно до статуту університету, відповідно до посадових обов'язків проректора з навчально-педагогічної роботи, виконувати обов'язки ректора автоматично стає проректор з навчально-педагогічної, навчально-педагогічної роботи, тобто Дубініна Владлена Геннадіївна. Uh-huh. І надалі вже Міністерство охорони здоров'я, власне, підтримує її кандидатуру як виконуючий обов'язки ректора, і увесь цей час, і станом на сьогодні, Владлена Геннадіївна, власне, виконує обов'язки ректора університету.
Угу. Чи правильно я розумію, що по факту в університеті два виконуючих обов'язки? Перше – це Костянтин Аймедов, як виконуючий обов'язки ректора з призупиненими повноваженнями, і друга особа – це Владлена Дубініна на, на, на час призупинення повноважень Аймедова їй.
Так, так. Владлена Геннадіївна, так, якій перейшло ось це. Так, так, там з юридичної точки зору все досить заплутано, досить, досить цікаво виглядає, проте маємо те, що маємо.
Угу. Добре, і питання, яке порушували в началі, на початку розмови, про злиття двох вишів.
Угу.
Ми говорили про це минулого, наприкінці минулого року. Тоді це стало такою так, сенсаційною новиною, що Одеський медичний університет ліквідовується.
Сенсацією своєрідною, так.
Все ж на його базі з'являється нова структура, але ж той же медичний університет, плюс з Криму приєднаний.
Кримський, так.
Так, скажіть, будь ласка, яка інформація є наразі? Чи пройшло два тижні, чи є вже які, що більше, більше, чи просто про злиття все?
Ну, перш за все, варто не забувати, що пройшло не просто два тижні, а пройшло два святкових тижні, так, більш, де в нас було більше вихідних, ніж робочих днів.
Святкових, так. <laughs> Ніхто не працював.
Тим не менш, офіційної інформації стосовно цього всього ми поки що не маємо, а за такою певною інсайдерською, от вже з дня на день готується до публікації ось це от рішення уряду, тому чекаємо. Чекаємо, час покаже, що там буде. Гадаю, вже скоро, скоро будемо мати.
Угу. Ви згадували і про збір підписів. Це були збори так званої вченої ради, так, прихильниками екс-ректора Запорожана.
Угу.
І вони намагалися провести навіть такий референдум серед студентів, викладачів за чи проти злиття вишів.
Ну, це е, наскільки... Угу. А наскільки мені відомо, це відбувалось не, сам, не безпосередньо під час вченої ради, а, не знаю, з'явилися своєрідні списки, там, де в таких старих, добрих, перепрошую, совкових традиціях добровільно, примусово ставте підпис, що ми проти об'єднання.
Розкажіть, будь ласка.
Тим не менше, на, скільки мені відомо, на ось цих от зборах нібито вченої ради підіймалося питання Про те, що знову ж таки традиційна вже для команди екс-ректора Запорожана мантра про те, що колектив сам повинен вирішувати, що в колектива ніхто не запитував, чи хочуть вони цього злиття, чи об'єднання, чи не хочуть. Ну, тобто починається стара добра пісня, яку ми мали ще в кінці літа минулого року, про те, що Міністерство охорони здоров'я нам не указ. І мені здається, що має, ну, маю я такі підозри, що скоро піде мантра і про те, що, не знаю, уряд і Кабінет міністрів України їм не указ. І, власне, ось е, представники е, Запорожана, Сухін і його команда, так сказати, вже досить е, показовим, е, показовим є їхнє ставлення до українського законодавства. І, відповідно, нічого дивного в тому, що, що такі от, скажімо так, тези в цьому напрямку висловлюються, немає.
Угу. І, і, звісно, питання щодо прогнозів все ж. Маємо початок року дві тисячі дев'ятнадцятого. І, на вашу думку, як бу-, ви знаходитеся всередині все ж подій, як надалі розвиватиметься ситуація в медичному університеті?
Гадаю, дуже цікаво, тому що передбачити в цьому напрямку щось важко, тому, як ви бачите, події розгорталися досить непередбачувано, досить навіть нахабно, я б сказала. Тому що буде далі, питання часу, перш за все. Зараз ми маємо ось ці мільйонні тендери, які свідчать про нецільове використання коштів, що, по суті, є розкраданням. Зараз ми маємо, на жаль, на превеликий жаль, залякування співробітників. Більше того, дійшло навіть, на жаль, до того, що от прихильники команди Запорожана добралися вже й до студентів, до, які є дітьми співробітників університету, котрі, скажімо так, за часів, коли в ректораті знаходилося легітимне керівництво, затверджене МОЗом, замість того, щоб саботувати роботу, все ж таки продовжувало працювати в штатному режимі. І на сьогоднішній день, на жаль, вже відомі факти про те, що на цих студентів відбувається певний тиск зі сторони викладачів. Зрештою, не забуваємо, що зараз триває сесія, зараз якісь відпрацьовки, і коли діти співробітників не можуть, не можуть закрити сесію, не можуть скласти предмети тільки тому, що їхні батьки не саботували роботу, то це досить, досить, скажімо так, красномовно говорить про рівень гідності тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться в ректораті. Ну, а що буде, що буде далі, гадаю, покаже час.
А тиск на викладачів, чи він посилився?
Мені важко коментувати, тому що я, я, звичайно, знаю декілька прикладів того, коли людей викликали до себе в кабінет, ставили певні ультиматуми, навіть просили написати заяви на звільнення.
Звичайно, дехто мовчить про це, деякі факти до нас доходять. Ну, тобто мені все ж таки здається, з тієї інформації, якою володіємо ми, то тиск присутній і от певний шантаж все ж таки, на жаль, відбувається на сьогоднішній день.
Угу. Як можна захистити все ж викладачів, чи ви збираєте їх, і навіть психологічна допомога тут не буде зайвою?
Звичайно, тут перш за все, тут перш за все, мені здається, важливим є ось така певна інформаційна підтримка, щоб наші співробітники розуміли, що все те, що на сьогоднішній день, на жаль, відбувається в університеті, воно є далеким від букви закону, що зараз над стабілізацією працює команда юристів наших, працює команда юристів Міністерства охорони здоров'я, і, гадаю, все ж таки з часом ми досягнемо цієї стабілізації, все нормалізується і все буде гаразд, університет зможе працювати в нормальному режимі.
Я пропоную подивитися підсумки інтерактиву, тож ми запитували, чи потребує втручання ситуація в Одеському медичному університеті. Так, потребує негайного втручання, більшість за цей варіант сімдесят п'ять відсотків і чверть, двадцять п'ять відсотків тих, хто додзвонився, проголосував, все ж вважають, що розберуться самі на місці. Такі підсумки. Ярослава Вітко, керівник прес-служби Одеського медичного університету, була гостею нашої студії. Сьомий канал продовжує слідкувати за подіями в цьому багатостраждальному навчальному закладі Одеси.